Вітаю, шановні! Що ж це відбувається? Що взагалі відбувається у нас в країні, загалом в нашому житті? Що відбувається з електрикою і вимкненнями? Нам брешуть і брешуть і брешуть, і навіть вже не озираючись брешуть. Добре, залишимо вже тему експорту. Експорту електрики, цю тему вже обсмактали, як тільки могли, відповідей ніхто не надав, але припустимо, що ніхто не продає електрику з України зараз за кордон. Припустимо. Заплющимо на це очі. Поки що. Але усі ці фахівці, оці чиновники, оці спеціалісти, оці всі експерти, які нам розповідають, чому і де докази того, що нема експорту електрики з України, вони ніколи, жодного разу не надали відповіді на інші питання. Ви ж фахівці, давайте, скажіть, розкажіть нам нетямущим, чому ж у нас вночі вимикають електрику за графіком? От дивна річ. Колись нам розповідали, що вночі споживання електрики настільки падає, що взагалі це шкодить навіть атомній генерації. І тому вдень, щоб підвищити генерацію, запускаються теплові електростанції. Нам пропонували всім наполегливо перейти на дво-, трьохтарифні лічильники, щоб вночі брати електрику, яка набагато дешевша, бо її нікуди дівати. А раптом зараз, що вдень дві групи тільки мають електрику, що вночі тільки дві групи мають електрику. То чекайте, у нас що, споживання електрики що вдень, що вночі однакове? Дивна річ, правда? І ніхто з фахівців не розповідає, а чому ж це відбувається, оце нічне вимкнення, вночі нема. Всі люди сплять, всі компанії не працюють, всі офіси не працюють, навіть е, світлофори всі по місту вимкнені. А електрику вимикають. Дві черги з шести. Як же так? Інша річ. Нам постійно розповідають таку дивну цифру. Хтось її одного разу сказав, а всі інші повторюють. Кажуть, що у нас зараз є генерація всього дев'ять гігават. Все інше втрачено. Страшне, його ніколи не відбудують. А давайте порахуємо, скільки взагалі треба електрики. Ну, проста ж математика. Якщо зараз ми маємо Три години, а шість нема. Дві години, чотири нема. Тобто зараз у нас є всього третина від тієї електрики, що нам усім потрібно. Тобто, щоб електрика була у ста відсотків населення, нам треба в три рази більше електрики. Тобто, щоб у нас була електрика постійна, без вимикань, нам треба отримати, на хвилинку, замислитись над цією цифрою, вісімнадцять гігават генерації. Ви знаєте, скільки видає електрики один енергоблок атомної електростанції? З натягом один гігават. Тобто нам треба побудувати вісімнадцять атомних енергоблоків. А що ж це у нас таке знищили, що давало аж вісімнадцять гігават електрики? Що це за теплові електростанції такі були? Що це були за гідроелектростанції, які загалом давали аж вісімнадцять гігават електрики? Не було такого. Ніколи не було в Україні теплової і гідрогенерації загальним обсягом вісімнадцять гігават. А тут влучили в одну, влучили в іншу. Все, вісімнадцять гігават втрачено. От замисліться про те, що відбувається. Потім, якщо нам вимикають і кажуть, що електрики генерації не, ви... не вистачає. Добре, не вистачає. Але ж як вони борються з, з цією нестачею? Вони вимикають просто районами територію. А ми йдемо в місто. І працює посеред міста не один, не два, а кілька десятків А Т Б. Заходимо в магазин, і що ми там бачимо? Десятки холодильників, які мотиляють цілодобово. Взагалі цілодобово. Підходиш до того холодильника, а він майже порожній. Там те морозиво вже вибрали зранку до десятої години. І ніхто нічого там не додає. І мотиляє цей холодильник. Але це не все. А куди дівається все те тепло, яке виділяє холодильник? Правильно, торговий зал. А торговий зал охолоджується величезними кондиціонерами. Їх декілька стоїть на весь магазин, і вони охолоджують повітря до такого стану, що навіть замерзнути можна, стоячи там в черзі на касі. І кажуть, це ж вони нам податки платять. А насправді це А Т Б торгує пивом і морозивом.
І коли вони торгують, щоб їм можна було торгувати, вимкнули десяток сел. Десяток. Бо один середній магазин О Т Б споживає електрики одночасно більше шістдесяти кіловат. Уявіть собі цю цифру. шістдесят кіловат, так, щоб ви розуміли, про що це. Це одночасно ввімкнених шістсот холодильників. А вони одночасно не працюють. Це приблизно дві тисячі осель з електрикою. Або один магазин А Т Б. Щоб ви розуміли про те, що вам розповідаю, що як вимикається це все територіями, районами і таке інше. Але жодний з магазинів А Т Б не змінив графіку своєї роботи, щоб працювати там рано вранці, пізно ввечері, а не в спеку. Оці двері на вході чотири на три, які відчиняються і весь той холод, а вважайте, це та електрика дефіцитна, вона вилітає на вулицю. Ніхто нічого не змінював. Але ж це ж приватний бізнес, ми там не командуємо. Угу. А як щодо офісів, контор, підприємств державних? Хоч одна змінила графік роботи? На раніше, на пізніше. Сидять у тих офісах, мотиляють тими кондиціонерами. До речі, в приватних оселях кондиціонерів в десятки разів менше, ніж в тих офісах. І сидять вони під кондиціонерами і кажуть, а, світло вимикають. Що ж нам робити, щоб його не вимикати? Працювати треба починати з п'ятої години, а не з дев'ятої, чесавши свої сраки отам от по кабінетах. Ось так треба робити. Але ж ніхто на хвилину свого графіку роботи не змінив. І ото все відбувається в нашій державі, в якій електрики не вистачає, і нам підняли тарифи. Увага! А в скільки разів підняли? У три рази. А скільки часу менше стало електрики? У три рази. Тобто, той, хто виробляє електрику, виробляє її в три рази менше, а отримує ті самі гроші. Скільки разів ти там менше електрики? В три? Ну добре, ми тобі тариф піднімемо і будемо давати грошей. В три рази більше. За, в три рази менший обсяг. Та сама сума вийшла. Та сама. Так скажіть, оті всі фахівці, експерти, оті чиновники, оті знавці. А чи не навмисно все це робиться?
Якось нічого у вас не складається. Ви єдине, що можете обговорювати, що нема експорту електрики з України. Вам показати відео і фото, як будує Ахметов ЛЕП у Румунію і в Польщу. Пошукайте в інтернеті. Будуються, потужні такі стоять лінії. Ще не добудовані, а деякі вже й добудовані. Дивина, правда? Лінія іде за кордон з країни, яка не може свої, своїх людей забезпечити електрикою. Потім інше питання. Нам усякі там гуманітарні, усякі там меценатні фонди, якісь організації надавали купу-купу обладнання. Півтора року нам надсилають, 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 на мільйони, на мільярди надсилають. І вилізла така інформація, що нам дали, ну, щоб так спростити, щоб всі зрозуміли, маленькі електростанції. Вони розміром десь як контейнер залізниці. І ця електростанція може видавати від п'ятдесяти до ста мегаватт електрики. Вони можуть працювати автономно, можуть працювати на е, газу з мережі, з магістралі. І давати нам купу електрики. Знаєте, скільки таких маленьких електростанцій нам в Україну завезли? <coughs> Близько ста. А знаєте, коли їх завезли? Більше року тому. А знаєте, скільки з них працює, встановлено і працює? Не більше трьох. І це в країні, де кажуть, що ми аж, аж вилізаємо з себе і так намагаємось побороти оцю нестачу електрики, що страшне. Як? Де побороли? Яким чином побороли? Ну добре, то ж треба встановлювати там дозволи, проекти, там таке складне, рік роздуплитись не можуть. Але оці всі сонячні електростанції, які люди собі набудували на дахах, там, на території, там, десь в городі панелі цих наставили, хтось вітряків наставив, оці зелені тарифи, все інше. А знаєте, що відбувається, коли в селі цієї людини вимикають світло?
Нічого. Тільки він сам може собі забезпечити електрику. І оці всі електростанції до тридцяти кіловат, а їх десятки, сотні, тисячі таких електростанцій вже набудовано. Вони не працюють в нашу мережу. Вони не дають в українську енергомережу електрику. Бо хтось десь клацнув рубильник. А по повітрю ще електрику не передають. Дроти треба з'єднати. А їх роз'єднали. І ото стоїть той вітряк, стоїть та електростанція, кіловати. А електрику нікуди вона не передає. Чому? А тому що вимкнули. А тому що від'єднана його мережа, дроти, які на, на стовпі, на опорі під його хатою, вони вимкнені. Нікуди та електрика не йде. Дивина, правда? І ще була оце нещодавно така цікава новина. шістнадцятого липня, рано вранці, раптово вимкнули багато де електрику і запровадили аварійні відключення. Вони, вони написали там десь в Телеграмі, там на маленькому каналі, майже там, щоб ніхто не бачив і не дізнався, вони написали, що там у шістьох чи сімох областях запроваджені аварійні відключення. <clears throat> Але справа в тому, якщо ви розпитаєте своїх друзів і знайомих по інших областях, по тим областям, які вони не вказали, там відбулося те саме. Тобто лягла десь дуже-дуже потужна генерація. Вони розраховували, що вона буде, а раптом її не стало. Тобто відбулася дуже потужна аварія, яка за обсягами це навіть більше одного гігавату генерації. А що таке гігават або більше? Це в наших умовах сьогоденні, це виключно атомна електростанція. Тобто десь на атомній електростанції відбулася якась дуже масштабна аварія. А чому ніхто не скаже, де воно відбулося? Ніде ви не знайдете інформації. Тільки якась аварія на енергооб'єкті. Це де? Трансформатор у селі? Тому сім областей без електрики лишилось в аварійному режимі раптом. Що? І дивина. В цей час ніяких прильотів не було. Ніяких влучань не було. Ніхто нічого не звітував ні про які ракети і шахеди. Але раптом аварія. Тобто не пошкодження, не вибух, не влучання, а аварія. А хто відповість за це все? Де це сталося? З чиєї провини це сталося? Це диверсія чи недогляд?
Чи якась падла вз- просто взяла і вкрала гроші на ремонті отих всіх енергооб'єктів? М? Ніхто на це питання ніколи не відповість. Але воно що сталося, то і сталося. Добре, якщо там нема витіку ніякої радіації і ніякого нового Чорнобиля нам ніхто не влаштував. Хоча беруть сумніви після того, як вони мовчать у тряпочку і нічого нам не розповідають. Взагалі, води в рота понабирали, нічого не сталося. Ну так, спека, отак от ми всі, от обладнання там, аварія відбулась. Мовчать, не розповідають. Агов, фахівці, експерти, знавці, чиновники, посадовці. А що ж таке? Ви так завзято розповідаєте, що нема експорту електрики з України? Так само завзято і розповідаєте, чому, що там відбулось. Може, взагалі електрики через місяць у нас не буде? Нуль? Давайте ми зараз дроти змотаємо, продамо, да й собі хоч генератора з бензином купимо. Е, ні. Забагато будете знати. Може, ще й нас скинете. М-м. Дивина та й все. І мені часто в коментарях пишуть там: от ти не знаєшся, ти не знаєшся, ти не знаєшся на тому, ти не розбираєшся в всьому, все зовсім не так. Угу. Не все тільки однозначно. Так, так, я багато цього чув. Якщо ви всі знаєте, то візьміть і розкажіть. А ми всі послухаємо. Ми всі поставимо вам питання, уточнення якісь. Давайте нам розкажіть на пальцях, якщо можете, складною мовою технічною, якщо здатні і розумієте. А ми послухаємо. Хоч якусь інформацію нам надайте з цього приводу. Але ж ні. Фахівців до хера, інформації ніхера. Ну, і наостанок хочу вас запросити на свою сторінку в Facebook. Її дуже легко шукати. Анатолій Yaroved. Як зветься цей канал на Ютубі, так зветься, так і шукайте у Facebook. Там дуже багато різноманітної інформації, не тільки про електрику і, скоріш за все, здебільшого не про електрику, але дуже багато цікавого і, сподіваюсь, ніхто не розчарується в цьому. Тож шукайте мене у Facebook. Пошук Yaroved. Сторінка Анатолій Yaroved. Підписуйтесь, читайте мої дописи. Сподіваюсь, не буде більше приводу на таких емоціях знімати відео, але сподівання ці мають дуже-дуже малий відсоток. Ну а на цьому все. Тримайтесь. На все добре.